Доподивлю, що то моя свекруся пішла на сіно, чи, чи віддихає. Ага, працює, працює. Тут у неї потролю її трошки. Дай Боже щастя!
Дякую, дай Боже тобі.
Працюємо?
Ну а як же? Тобі такого щастя.
А чого, з якої години працюєте?
Ну та як там вдарило сонце, треба обертати сіно, бо треба забирати, бо завтра дощ показує.
А чого мене не будили? Так казала, що я ніц не роблю.
Я дзвонила, ти збивала трубку.
Треба. Я де збивала, то мережа, певно, погана.
Ну, а прийду до хати і буду казала, вставай, та ти ще мені по галмазі чимось можеш смалити.
То, ну, всяке може бути, я дурна невістка.
Ну, я, та я тебе знаю, я що не, не знаю, що ти.
А дивіться, дивіться, які я сетапки купила ладні.
Ну, а ти що більше вмієш робити, як не купувати? Тобі ну гроші дай.
Я вмію. Та, зараз без грошей нікуди.
Ну, ну, а, а йти за...
Всюди при гроші.
Ну, а ти то прекрасно знаєш, а на роботу йти не хочеш. Ну, головне знаєш, що без грошей нікуди.
Я не люблю працювати. Я працювати не люблю.
Ну, як ти не любиш працювати, на що ти моїй дитині голову крутила? Ти знала, що ти хочеш їсти, спати і більше нічого.
То як? Мені треба було якраз чоловіка, який...
Хлопові треба дати їсти, хлопа треба попрати, хлопові треба на роботу щось готувати їсти. А ти, ну, знаєш, зарплата і на тим кінець.
То ви його так навчили?
Як я його так навчила?
Щоб мама все зготує, дасть у лоточки.
Ну, мама. Але мама не вічна?
Ну то він мус, мусить си сам раду давати.
Ну, як сам? А він для того, він на що ся женив?
Я його не всиновила.
Ну, він ся женив, щоб ти гроші йому помагала фікати, правда?
Та, та.
Ну, він мені сам добре гроші розпустити, аби ті гроші не були.
Але точно, я з вами ніц не можу нормально поговорити.
Ну, бо ти якби була нормальна дитина, то би була нормальна розмова.
Давайте. Все, працюйте далі.
Ну, та працюю, працюю, а
Вже ся допрацюєте в тому житті.
так, поки я ще добра, бо зараз граблями по плечу всмалю і буде спокій. Ти мене виведеш, я казала.
Ще заб'єте, посадять вас.
Заб'ю і буде спокій. За, за ноженята і на гній.
Посадять.
Бо ніхто не посадив, навіть не буде знати, де та дурна сиділа. Ти мені вже так печінки з'їла, я не знаю, чи я витримаю то.
А синочок, думаєте, узгодить то?
Синочок ще собі таку, як ти, знайде, Боже. Одна ворона з плота, двадцять на пліт.
Синочок не узгодить.
Узгоди, узгоди, узгоди.
М-м. Він мене любить, кохає до, до безтями.
А як же, там є, там є що любити. Ти хіба ну до любові, більше до нічого.
Так. Жінка має бути до любові, має себе шанувати, люб...
Так.
Свекрусю, дай Боже щастя.
Дякую, дай Боже тобі.
Що, робите робочий вигляд?
Так, я, я працюю добре, і мені не треба показувати робочу вигляд, щоб ще ти так працювала.
Ой, що ви там робите? Ви ходите, ніц не маєте чим зайнятися, підливаєте.
Ну то так, так, так страдаю херню, як ти.
Ну та як? Якою херньою? Та я виходжу, ходжу вас, хочу, може, популярною зробити.
Ну, правильно? Ну, ну, так. Так, так. Якою популярною ти мене будеш робила? Мені популярності не треба.
А що, вам не казали, що ви вже популярні в Тіктоці?
Ні, мені ніхто ще нічого не говорив.
Видите, тепер, тепер будете знали.
Що ти робиш?
Я вам приїхала, йду віддихати.
Ну, приїхала зі Львова, страшно се змучила.
Вам не тяжко?
Робітниця.
Я у Львові так це замучу, що вам в селі навіть того не снилося.
Ну, а як же, спати до полудні, та то страшна мука, то вже певне ліжкому не витримує того спання.
То вже, я вам мало скажу, що там вже яма появилась.
Я не знаю, на що моя сі дитина та дивила, де його очі були. Та привів до хати, та було накопати і, і гнати, поки не пізно.
Ви знаєте, не, не, не рухайте Бога, бо може бути ще гірше.
Ну, а я гірший,
Лише вашого сина про, пропаде без мене.
гірший вже не може бути. Навіть, я навіть на тебе дивитися не хочу.
Ну, то я поїхала, пока.
Їдь!
<laughs> Пока.
Давай!
А цьомку дасте?
А, в сраку хіба.
<laughs> Пока. Дай Боже. А що тут стільки хлопів в хаті, а ви самі косите?
Дякую, дай Боже тобі. Ну, а, а з тих хлопів такий самий толк, як і з тебе.
Та вже все так не прибідняйте, одні вину. Ніц ніхто не робить, одна, одна свекруся робить.
Ну, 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 то ти, ну, то ти вже сама видиш, хто що робить вдома. Ти хлопи ліпше, щоб всі на світ не родили і разом з тобою, як ви вже мені всі нерви з'їли.
Ну то ви їх так повис... повиховували, а кажете, що я погано вихована.
Тебе, а тебе хто виховав?
Ну, та така сама мама, як ви.
Ну, ну, Руслан, як ще був коло мене, зовсім інакша була дитина. Пішов до тебе чисто з доріг.
Ну та тата, я його южу, аби ніц не робив.
Так? Правильно? Він, ти думаєш, я не чула ніколи?
А що, що чули?
Чула, що ти казала не робити, найстара робить, скорше здохне де спокій.
Ну, то я, певно, хочу вашу хату в селі.
Ну, ти в селі, ти до села, та тобі до села, як до неба рачки, ти в селі що будеш робила? Як ти не маєш поняття, ти навіть в селі в туалет не, не вмієш піти.
Я запущу всю, попродаю худобу вашу, яку ви пильнували, і буду сиділа, і, і все.
Ну,
І загоряла.
так.
Літом буду загоряла.
Віка, Віка, вступися, бо приріжу де спокій з тобою.
А, бляха! Вважайте, бо то холодна зброя.
Ну, ступ, ступися від мене.
Та йду, йду, не буду вже вам нерви стільки їла.
Ступися від мене, я сказала. Ступися, бо я не хочу гріх на душу брати.
То не беріть.
Ну,
Ну, вмієте махати, як не молоком, то косою, то ще чимось.
ну. А ти нічим не вмієш махати.
Ну.
Ти навіть не знаєш, як тут до рук взяти.
Дай Бог вам з такого щастя. Щось мені здається, що історія повторюється. Тільки минулого разу, коли ви косили, ви за мною бігли е, косою.
Ну, ти нерви їла. А того разу допомагаєш. Ти вже кинула телицю?
Кинула телеті, ви уявляєте, я зайшла в ту стайню з тим тазиком, з тою, з тою, як її, травою. Людоньки, я боюся їх, вони бояться мене. Я не знаю, що робить.
А хто більше кого? Корова тебе чи ти корову?
Я не знаю, ми двоє один одного, в мене руки по досі трусяться. Але я так, знаєте, храбрості набралась, дала крок вперед, сказала, а ну йди посунься, і дала їй їсти.
Ну то давай далі ще неси, бо то мало того кошик. Ти, неси.
То бомба.
Що бомба?
Зараз буду знов годувати.
Бомба ракета?
Бомба, ракета, пушка, петарда.
Ой, свекрусі, бачите, а ви жалілись, які у вас невістки погані, а во яка я помагаю.
Даю тягла, ти мусите бути.
<laughs> Оце точно все пішла. Та сажу.
Та я бачу, що ти
Та, на
То
сидиш, а не садиш.
телефоні десь.
куди, як то мені садити його? Так?
Ну а як він так доріс?
Ну, тако я тако запорпаю.
Чуєш, я зараз візьму ті пазурі на колодку, пообрубую, ти туди їх запхаєш в землю.
Фагні мене пазурі.
Ну,
Ви дякуйте, що я вам помагаю.
А, а ви кумай сокира?
запустила та як курка,
Так. Ой, не всі.
то є цуд якийсь.
Та, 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 то ви як...
То ви мене навчите, я звідки знаю ті ваші сільські.
Дай сюди, я тебе покажу. От весь, маєш ревець, і вов ревець тако раз, щоб воно ся в землі вчепило.
Так як кіт, ні?
То один біля одного?
Чекай.
Тако.
Як один біля одного.
А як?
Ну та що ти цибулі не знаєш, як росте, так само і чесник треба садити.
Я звідки можу знати?
Ну, от тако.
Угу. Ай, ні, ні, я...
Боже, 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 Боже.
То, то не моє. Тримайте назад.
Ну, а як же, вибратися і по Львові сі цегати.
Я краще біля вас посижу, вас потішу тут.
От. Ну, то, йди до хати, в хаті хоч посуду помий.
Не хочу.
Я бо тебе ні в поле бери, ні вдома лиши, я не знаю.
Мені не можна посуду мити.
Так, ну та правильно, пазурів шкода.
Мене дуже, дуже шкіра сушиться від вашої води.
Так, пазурів шкода, ну а як же?
Ан...
Відпустила пазурі, десь любувала пазурами, хлоп де пазурами жив ціле життя.
Андрію, а ти що там підтакуєш?
А що буде казати?
Роби, роби, бо цятка зараз ще на тебе так буде кричати.
Рухайся, Андрію Бонич.
Цятка командірша, бачиш?
Рухайся.
<laughs> Вас, коротше, ніхто ся не боїть.
Ну, я зараз покажу, чи сі боїте, чи ні.
Накрийте крижі, бо простудите.
Я добра, добра, як падаю нерви, то я себе відключаю від мозгів.
А я зараз буду втікати от такого до гори.
Ну.
Ясно?
Шановні гості, дорога родино, запрошуємо вас до збирання картоплі.
Дивіться, що я з вашим городом собі на колінах поробила.
Ну, чекай, а ти на що рачкуєш далі? Боженьку, дитину злота.
А що мене потім все буде боліти? Хребет буде боліти, все буде боліти з вашими городами.
Ти ще навіть не, ти ще повинна навіть не знати, де хребець знаходить.
Ага.
Ну, ага, БГ теж вітамін.
В вашому селі якраз я не буду знала.
Ну,
Нащо я взагалі йшла сюди в село?
а твої,
Взяла точніше собі хлопа з села.
ну, а твої ученятка де були?
Десь, певно, далеко і глибоко в дупі в мене, що я не повиділа.
Ну, так.
Він сам у Львові сидить, а мене припахав сюди бульбу збирати.
Він що сидить, він на роботі?
Ну, тут правильно.
А ти як думала, він де і вдома робив, і на роботу де ходив, а ти ніс. Ні в поле бери, ні вдома лиши.
Сраку, сраку відігріває.
Так. Йди на роботу, він де вдома сидів, де помагав?
Ну, ще такого не виділа, щоб хлоп вдома сидів, а жінка працювала.
Ну, то правильно, а во я працюю.
Ну, то, то ви, та і ваш чоловік теж працює.
То ви. А ти що, з інакшого кіста зліплена?
А ви де? Ви на роботі не працюєте так само, як і я.
Працювала?
Ну, то я теж колись працювала.
Ну.
Ой, боже, боже, нащо мені того всього? Я, коротше, тако, собі два мішки збираю і з мене хватає.
Чуєш?
Чо?
Зараз де ще, зараз де ще, зараз ще деш носом порола.
Та то, то таке, я помиюсь. Я помиюсь.
Ну, багато деш болтала, ще деш носом порола.
Я то ноги помию, а ви свою честь не вистираєте.
Так, так, то ще ну початки, чекай, підуть діти, більше треба, я буду стара, не годна буду робити.
У мене не буде города, все є на базарі.
Ну, добре, а без...
Дай Боже щастя!
Дякую, дай Боже тобі.
Що, як вам працюється?
Дуже тяжко.
Змучились?
Сильно. Я не знаю, як я нині ніч переночую.
Та переночуєте вам що, вперше? То вам не вперше і не востаннє.
Та язик, та язиком ледве говорити. Тяжко, легко говорити.
Ну ви мені скажіть, нащо ви стільки бульби ви понасаджували?
Як нашу. Зима велика і рік великий.
То то що, за всю зиму такі проглоти, що все з'їсте?
Ну а корові ще треба дати їсти, бо я не годна бурака сапати. Самим сіні корова молока не надає. Треба дати їсти, треба дати пити. А сметанки всі хочете. А з студності сметана не качай.
А синів що не кажете, щоб йшли сапати, помагали?
А сини, а чого ти за синів? А ти за себе чого ти не розписуєш?
Тому що я не вмію. Я львівська пані, я взагалі не вмію.
Невмілого руки не болять. Більше не хочу, як не вмію. Хто хоче, то щось і навчити.
Знаєте, я навіть вам добро зробила, їсти вам вдома наробила.
Ой, ти, так як я вже всі змучила, не знаю, чи я вже до твої їду їла. А ти що, вже їдеш?
Та вже їду.
Ну, та вже всі змучила, сфіс, їдь, їдь до Львова.
Побула трохи, та й хватає.
Там диван вистигне у Львові.
Та, вистигне.
Вистигне, вистигне.
Вистигне.
Ой, Ірка, Ірка, я не знаю, як ви думаєте на світі жити.
Та як, як?
Ой,
Як Бог дасть, так і будемо жили.
я в ваших руках вже добре пахала, дуже добре. Бой,
Чуєте, а що у вас того запхано?
ножик, а во чищу, бо вона налипає.
На що вам то? Ага. Коротше, не буду я ваші проповіді слухала. Тримайтеся.
Давайте, щасливо.
Будьте чемні, все.
Їдьте щасливо, заїдете, подзвоните.
Все, давайте, пока.
Там як десь їхала, щось мені доброго купи.
Добре, куплю, куплю.
Не нацюпала з бараболь, то хоч щось купи мені.
Куплю, куплю.
Давайте, будьте.
Гімна на патичку хіба що.